У Калуші діє група підтримки для людей із досвідом війни. Вже 2 роки поспіль її організовує громадська організація «Чисті серця». Психологиня Івана Гусениця каже, працюють, опираючись на особистий запит кожної людини.
Тут у нас на організації це другий рік працює група з різною тривалістю, залежно від ресурсів, від можливостей. Проходять вони завжди по-різному. Зазвичай ми працюємо на стабілізацію і ресурс. Якщо є пробудована безпека, довіра, то ми можемо працювати над чимось таким більш емоційним. Так? Зазвичай це теми стосунків, військового досвіду, планів на майбутнє. І кожен раз ця група проходить по-різному, залежно від кількості учасників, залежно від очікувань учасників, залежно від того, як піде робота групи.
Зазвичай групи невеликі. Перед початком занять проводять консультацію для охочих доєднатись. Далі починають роботу із обговорення поточного стану, очікувань та побудови плану надалі. Окрім цього, проводять і арт-терапевтичні зустрічі.
Ми плануємо наперед заняття, коли воно буде, о котрій годині. Стараємося, щоб це був той самий день і той самий час. Не завжди так виходить, але ми цього стараємося притримуватися. Це є початкове обговорення, як ми стану нашого актуального очікування, нагадування правил, щоб було безпечно, чого ми очікуємо, чого ми зараз хочемо, в якому ми зараз стані, як ми будемо далі працювати, які плани на потім, що додати в групу, що прибрати, чого не вистачає. І так ми дотримуємося. Ну, є певні правила, це для того, щоб було безпечно, було комфортно і знали, на що ми можемо опиратися.
Наразі більшість результатів роботи групи підтримки для людей із досвідом війни позитивні.
Але дійсно є результати, результати різні. Це залежить від того, який до військового досвіду, життєвий досвід мала людина, що вона пройшла, що їй там вдавалося проживати, з ким вона там несла свою службу, хто тут її очікував. Група, самоедукація, психолог – це людина, яка знає, що з цим робити. І це таке найбезпечніше місце, де можна якось провідчувати, подивитися, позаглядати. Група дуже цікава тим, що ти можеш і помовчати, але подивитися як в других. І переконатися, що не тільки в тебе якісь є певні ситуації, певні незрозумілі моменти.
Заняття проводять в рамках проєкту «Плече до плеча. Ветерани та сім'ї ветеранів, зниклих безвісти та загиблих військових та їхня інтеграція в цивільне життя» за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ Civil Peace Service Ukraine. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.